Ж К «Мюнхаузен». А це Євген, Яна і їхня маленька донька Кіра. Молода родина придбала в цьому житловому комплексі квартиру ще на початковому етапі зведення будівлі чотири роки тому. Кажуть, були б раді показати її, але після бойових дій на території Ірпеня їхня квартира залишилася без вікон і вся в кіптяві. Тому зараз сім'я живе в іншому місці, а ключі з собою не брали.
Робили ремонт дуже довго, мабуть, рік чи півтора, тому що робили своїми силами.
Я би сказала, один з найкращих будинків Ірпеня, гарний був дуже, так.
Окрім цієї родини, до війни тут проживало ще сто тридцять сімей. Ось і зараз ми з головою О С Б Б Анатолієм стоїмо на території чиєїсь квартири. Ці сходинки свідчать, що вона була дворівнева, але тепер ні вікон, ні стелі, ні даху над головою.
То у нас криша складна, вона у нас стропільна, вона дерев'яна вся була. І коли була пожежа, то вона горіла вся. От всі квартири на останніх поверхах. Тобто криша згоріла вся.
Анатолій каже, масштаби руйнування дому одразу було складно осягнути. Але скоро зрозуміли, найперше треба відновити дах, бо якщо цього не зробити, то квартири, які вціліли, стануть теж непридатними. Тому головне завдання було зберегти те, що залишилось. І мешканці звернулися за допомогою у фонд відновлення Ірпеня.
Фонд відновлення Ірпеня нам поміг от <clears throat> в тому моменті, яким нам саме потрібен був. Не було цього металу. Він був, якщо ви бачите, він весь деформований повністю від пожежі. Треба було просто ставити нові балочки. Я звернувся в фонд відновлення Ірпеня з відповідною заявою, що прошу нам, надав їм перелік матеріалів, які нам необхідно. І вони там на протязі, здається, місяця нам його привезли.
Зараз тут тривають активні роботи з відновлення даху. Посприяла цьому й міська рада.
На Ж К приїжджав наш міський голова Олександр Маркушин. Була зустріч з мешканцями, і він нам запевнив нас, що нам виділять основні матеріали на покриття даху. Міськрада нам виділила дерево, виділила цемент, цеглу, цю плівку, що ви бачите, обробку для дерева і металочерепицю.
І хоча мешканцям потрібно самим оплачувати вартість робіт, проте, кажуть, без допомоги з матеріалами самотужки перекрити дах було б просто нереально.
Аби погода дала зробити цей дах, тому що якщо не буде погодних умов, його не зроблять. А вже те, що його почали робити, для нас великий успіх.
Мешканці Ж К «Мюнхаузен» продовжують збирати кошти на подальші роботи та матеріали для відновлення всього будинку. Кожен, хто має можливість їм допомогти, може зробити це безпосередньо на сайті Help Ірпінь на сторінці цього комплексу з призначенням добровільних пожертв для Ж К «Мюнхаузен».